14 година. Із першої платформи Харків-Пасажирський рушає потяг. Сьогодні, окрім звичного сигналу, машиніст дає довгий гудок. Такий сигнал почули на всіх вокзалах України. Залізничники об'єдналися під час флешмобу на підтримку Надії Савченко. Адже льотчиця кар'єру військового починала саме в залізничних військах.
Поддержать Надю в ее тяжелое время, в ее тяжелые минуты, то, чтобы она понимала, что она не одна, а как и весь народ Украины, все железнодорожники поддерживают ее в этой ситуации.
У будівлі вокзалу працівниці тримають фото полоненої льотчиці. Чисельні пасажири зупиняються прочитати напис «Фрі Савченко».
На мою думку, ці акції потрібні, щоб підтримувати, ну, Надію Савченко, щоб вона не падала духом, щоб, ну, бачили, що Україна її підтримує і Україна за неї.
На Харківському вокзалі традиційно багато військових. Вони за підтримку полоненого побратима залізничникам особливо вдячні.
Если бы знал бы, конечно, присоединился. Родителям держаться, надеяться, что ее отпустят побыстрее, конечно. Такой человек, конечно.
Надія Савченко нині чекає на вирок російського суду. Його мають зачитати 21-22 березня. Анна Черненко, Володимир Павлов, Тетяна Ткач, Вісті.